Тренажер на литкоподібні м'язи, сидячи на лавці, агоністи, камбалоподібний м'яз. Вихідне положення – це стопи, лише носки на платформі або підставці. П'яти звисають, ноги, коліна зігнуті під дев'яносто градусів, таз на сидінні рівно, грудний відділ трохи нахилений уперед для зручності, але спина рівна. Руки тримають обтяження або рукояті, шия та голова нейтральна в положенні, погляд вперед. Техніка виконання. Основний рух – плантарне згинання стопи в гомілковому суглобі. Піднімаємось максимально високо на носки. Робимо паузу одну секунду, опускаємось до повного розгинання литок. Видих під час підйому, вдих під час опускання. Темп одна секунда підйом, дві секунди опускання. Основні помилки. Перше, неправильно, це недостатня амплітуда. Правильно, це опускати п'яти нижче рівня платформи. Тобто неправильно, коли ми не дотягуємо п'ятки і не витягуємо максимально вверх. Правильно, коли максимально розтягнули п'яточки і витягнулися на носочках. Друга помилка – це ривок і відсутність паузи. Правильно, це рух повільний з під контролем. Неправильно, це коли у нас йде максимальний ривок. Правильно, це рух, коли повільний. Спокійно опускаємо вниз, розтягуємо, також само вверх. І третя помилка. Неправильно, це прогинання спини. Правильно, це тримати спину рівно. Неправильно, тобто коли прогинаємо, правильно, спинка рівна. І виконуємо вправу. Досягай більшого, тренуючись з тренером.